Повчальна притча про страх. В одній притчі розповідається про лева, який відпочивав під деревом. Виходить з лісу олень, а лев його питає: "Ти хто такий?" "Я олень." Записуємо: олень. Завтра прийдеш сюди, і я тебе з'їм. Питання є? Олень перелякався і пішов засмучений. Виходить з лісу вовк. Лев його питає: "Ти хто такий?" "Я вовк." Угу, записуємо: вовк. Прийдеш післязавтра, і я тебе з'їм. Питання є? Нема. Трясучись від страху, відповів вовк і також пішов засмучений. Вибігає заєць. "Ти хто такий?" питає лев. "Я заєць." Угу, записуємо: заєць. Через 2 дні прийдеш, і я тебе з'їм. Питання є? Є. А можна не приходити? Можна. Викреслюю, відповів лев. Звичайний людський страх подібний до цього лева, який нас паралізує, і ми так само, як перші два звірі, ніби падаємо в ступор і не бачимо виходу. Саме тому Бог постійно й закликає відвернутися від наших страхів та прийняти Його обітниці, в яких отримаємо безпеку і захист.